Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 285, і завдання у нас наступне. Постав замість зірочок знак плюс чи мінус, щоб рівність була правильна. І дана отакий вираз, де замість зірочок треба поставити плюс чи мінус, щоб цей вираз був дорівнював 37. Давайте розмірковувати таким чином. І так, запишемо наш вираз таким чином. 54. І тут нам дуже ще невідомо, що буде плюс чи мінус. Пропустимо знак. А у дужках давайте подивимось, якщо тут буде плюс 32 плюс 17, 49, то це нам, мабуть, нічого не дасть. Давайте почнемо з мінусів у дужках. Тобто приймемо, наприклад, що 32 мінус 17. Тут знак ми пропустимо, він нам буде невідомий ще. Так, а у других дужках 43 також приймемо за мінус знак. І так, давайте продовжимо запис нашої рівності, поки без цих знаків. Подивимось. І так, давайте глянемо. 54. Тут ми пропускаємо. А тут ми будемо мати такі числа. 32 мінус 17. Це у нас буде 15. От ми тут пишемо число 15. А 43 мінус 11, 43 мінус 10, це буде 33, і 33 мінус 1, 32. 32. І так, треба подивитись, чи можна поставити так знаки тут плюс чи мінус, щоб було 37. Якщо ми поставимо, наприклад, знак плюс, То у нас, а тут мінус, то у нас може і все буде гаразд. Ну, давайте так зробимо плюс, а тут мінус. Буде так. 54 плюс 15 буде 69, мінус 32. Це якраз і буде 9 мінус 2 – 7, і 6 мінус 3 – 3, 37. Тобто, давайте тоді розставимо знаки. Тут буде плюс, тут буде мінус. І запишемо відповідь. Відповідь така, що 54 плюс тут 32 мінус 17 мінус в дужках 43 мінус 11, і це буде дорівнювати 37. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.